Мої вітання, учні! З вами Христина Ярема. Сьогодні вивчимо написання не з дієприкметниками. Пригадаймо, дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, прочитана книжка. Таким чином, дієприкметник поєднує в собі ознаки дієслова та прикметника. Правила написання не з дієприкметником такі ж самі, як і в прикметника. Можливо, для когось сьогоднішня інформація не буде новою, а стане черговою нагодою повторити вивчене та потренуватися. Почнемо з написання разом. Перше правило. Якщо дієприкметник є означенням і не має залежних слів, тоді з «не» пишемо його разом. Наприклад, непрочитана книга чекала свого часу. Що книга підмет, що робила чекала присудок, а яка книга не прочитана – це означення. Друге правило. Якщо не входить до складу префікса недо й означає неповну якість. Наприклад, недочитаний або недоварений. Пишемо окремо не з дієприкметниками в таких трьох випадках. Перший випадок. Якщо дієприкметник має залежні пояснювальні слова. Наприклад, чекала свого часу непрочитана досі книга. Дієприкметник непрочитана має залежне слово досі. Другий випадок. Якщо в реченні є протиставлення або заперечення. Наприклад, свого часу чекала не прочитана книга, а забута. Дієприкметник не прочитана протиставляється дієприкметнику забута, тому пишемо його окремо. Третій випадок. Якщо дієприкметник з не є присудком. Наприклад, книга не прочитана. Що книга підмет, яка книга не прочитана, це присудок, тому пишемо окремо.
Потренуймося. Невиконане завдання було важким. Дієприкметник невиконане пишемо разом, бо він є означенням і не має залежних слів. Наступне речення. Недовиконане завдання було важким. Дієприкметник недовиконане пишемо разом, бо не входить до складу префікса недо. Ще одне речення. Невиконане учнями завдання було важким. Дієприкметник невиконане пишемо окремо, бо він має залежне пояснювальне слово ким – учнями. Завдання невиконане. У цьому реченні дієприкметник невиконане пишемо окремо, бо він із не є присудком. На учнів чекало завдання не виконане, а пропущене. Дієприкметник невиконане пишемо окремо, бо в реченні є протиставлення не виконане, а пропущене. Розгляньмо приклад виконання завдання З Н О з теми, яку ми вивчили. Проаналізуймо варіанти відповідей. Знайдімо варіант, у якому частку «не» треба писати окремо з виділеним словом у рядку. У варіанті А непідписані договори підряду, дієприкметник «непідписані» пишемо разом, тому що він є означенням і не має залежних слів. Отже, варіант А неправильний. У варіанті Б неспростовані факти, дієприкметник «неспростовані» пишемо разом, тому що він є означенням і не має залежних слів. Отже, цей варіант теж неправильний. У варіанті В незбалансований бюджет, дієприкметник «незбалансований» теж пишемо разом, тому що він є означенням і не має залежних слів. Отже, варіант В неправильний. У варіанті Г неналагоджені зв'язки, дієприкметник «неналагоджені» пишемо разом, тому що він є означенням і не має залежних слів. Отже, варіант Г теж неправильний. У варіанті Д невитрачені ще кошти, дієприкметник «невитрачені» пишемо окремо, тому що він має залежне слово «ще». Отже, варіант Д правильний. Ось і все. Запам'ятайте правила, виконайте завдання. Цінуйте свій час. До зустрічі на наступних уроках!